Доброго дня, шановні батьки! Ми з вами знаємо, що маленькі діти люблять пізнавати та досліджувати світ. Наприклад, спостерігаючи дощик та граючись з крапельками води, вони вчаться пізнавати цікаві речі, розповідати про них, тренувати свої пальчики та мовлення. І це все весело і корисно. І тому сьогодні ми вам пропонуємо вдома зробити декілька невеличких дослідів з водою та вивчити пальчикову вправу. Пальчикова вправа дощик. Візьміть долоньки вашого малюка і, повторюючи слова, виконуйте рухи. Кап, кап, кап. Дощик капає ось так. По долоньці все тече. Раз сховались, два сховались, в парасольку заховались. Якщо ви з дітками будете робити цю вправу по декілька разів на день, вони самостійно зможуть повторювати рухи, чуючи слова. Вдома з дітками ви можете погратися і зробити декілька простих, але цікавих дослідів про дощ. І для першого досліду нам знадобиться прозора склянка, в неї наливаємо воду і зверху можна покласти піну для гоління. В мене не було, то я взяла вату. Це у нас буде хмаринка.
Дощик грає
Я трішки зверху двостороннім скотчем наклеїла, щоб вата не провалилася у воду.
нічка у мокрій зорі.
Ось так ось у нас це буде хмариночка.
Танцюють всі, краплі скачуть на дахи. Парасоля кольорова,
А в іншій склянці робимо кольорову воду. Це може бути харчовий барвник або гуаш синього кольору.
тиха й веселкова.
І за допомогою піпетки, якщо немає, то можна невеликими крапельками наливаємо воду на нашу піну і спостерігаємо, як краплинки пробиваються вниз.
Краплі на підлозі, гумові чобітки стрибають, і діти дощу не уникають.
Піпеточку можна дати діткам, це розвиває дрібну моторику.
Кап, кап, вечір прийшов, дощик казочку нам приніс. Спи, малюк, у снах пливи, з краплинками до мрії йди. Кап, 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 вечір прийшов,
Пояснюючи діткам, що хмаринка наповнюється водичкою, коли її стає дуже багато, то краплинки падають вниз, так і в небі дощ.
дощик казочку нам приніс. З краплинками до мрії йди. Кап, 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 танцюють всі.
Краплі скачуть на дахи, парасоля кольорова,
Дощ може бути сильний або слабкий.
тиха й веселкова.
Ось я добавлю трішечки налью. Діткам буде дуже цікаво спробувати робити такий дослід. Для другого досліду нам знадобляться дві ємкості, одна з водою, одна порожня і кухонні губки. Спочатку ми даємо діткам сухі губки, щоб вони тренували пальчики. Можна стиснути, віджати. При цьому весело тренують дрібну моторику та силу рук. Ще можна сказати діткам, що одна сторона у губочки м'якенька, а одна така тверда, шорстка така, можна сказати, як колючки у їжачка. Потім дітки занурюють губки у водичку. Це у нас будуть хмаринки. Вони люблять гратися з водичкою. Можна набрати теплесеньку водичку, щоб ручкам було тепло. І наша хмаринка напивається водичкою. Далі в порожню мисочку ми віджимаємо наші хмаринки і говоримо, що з хмаринки пішов дощик. Ось так. Взяли хмаринку і віджали її. Знову можна кинути водичкою. Далі взяли хмариночку і віджали. Можна навіть двома ручками. Взяли в дві ручки наші хмаринки, губки і віджимаємо. І так можна весело погратися з водою. Грайте з дітками, пробуйте, експериментуйте. Дітям подобається гратися з водичкою та робити прості досліди. Тому вдома з малюками грайте, експериментуйте, адже вони так це полюбляють.